Давай піцу замовимо. Ти чого? Ми ж худнемо. Давай пішки за нею сходимо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Глибокої ночі дзвонить телефон. Дружина бере трубку. Люба, це я. Йду додому. Я не дуже затримався. Ні, коханий. А можна я приведу друзів? Так, коханий. Ми посидимо, вип'ємо. Добре, коханий. Чоловік раптом замовкає, а потім каже: Вибачте, я, мабуть, помилився номером. Степане, а ви завжди такий романтичний? Та ну, що ви, Оксано? Це тільки коли мені ночувати ніде. Шеф на зборах. Шановні колеги, хто з вас в цьому році швидше за всіх виконає план, той отримає від мене шоколадку. Петре Миколайовичу, нам би зарплату. Так, починається. Я вже купив шоколадки. Даїшник стоїть на посту, ловить мух, трясе над вухом, доки вони не здохнуть. Спіймав одну і почав трясти. А вона йому каже людським голосом: Не вбивай мене, я виконую будь-які твої три бажання. Стоїть і думає, що ж йому загадати. А в цей час проїжджає повз Мерс останньої моделі. Він: Хочу таку машину. І він вмить опиняється за кермом нового Мерседеса. Проїжджає повз велику віллу, каже: Хочу такий самий будинок. І опинився у просторій хаті, а в дворі стоїть новий Мерс. Сидить у кріслі і думає, яке ж третє бажання загадати. Придумав: Хочу таку роботу, щоб нічого не робити. Бац! Стоїть даїшник на посту, мух ловить.